Далі, якщо так сталося, що людина сходила вже одне заняття з абонементу, яке ви їй продали в борг, наприклад, 29 вересня, да, людина сходила, можемо подивитися на абонемент, що людина тут сходила на заняття 4 жовтня, і у неї висить борг, і вона приходить і каже, що типа, а я наступний абонемент, тобто цей, да, в який вона там на одне сходила вже, я цей абонемент хочу не на один місяць, а на 3 місяці сходити. Що ми робимо в такому випадку? Ну, по-перше, ми видаляємо цей абонемент, який ми їй продали на 4 заняття. Ми йдемо в наші платежі, от історія абонементів. Ми беремо і видаляємо цей абонемент. Видалити. Так. Що далі робимо? Поповнюємо людині рахунок. Ось хвилинку, це також непотрібний абонемент. Поповнюємо людині рахунок на 6 тисяч, да? Тобто, як у нас на 12 занять, пишемо себе як адміністратора, абонементи, призначення дорослий індив 4 заняття, 12, і там безготівково, наприклад, підтверджуємо. Продаємо людині абонемент на 12 занять, починаючи з 29 вересня він сходив на одне заняття. Да, так само продовжуємо до 29 грудня, плюс 3 тижні на відпрацювання, тобто 5, 12 і 19. Далі ми списуємо з передплати ці кошти, продаємо. Тут треба змінити і продати йому вокал дорослий індивідуальний на Пастера, будь-яку причину, ну, наразі поки так. І побачите, що він уже <clears throat> сходив на декілька занять. Там просто наступні два були відмічені одразу наперед. Тому одразу ті заняття, що ви вже відмітили, які відбулись 29 вересня, вони одразу відрахуються з цього абонементу. Тобто, да, якщо людина змінює кількість своїх занять і змінює взагалі інший тип абонементу, нам потрібно видалити той, який ми продали йому в борг, тобто, да, ми розраховували, що він придбає такий самий абонемент, от, і ті заняття вони не потеряються, вам не треба буде їх знову відраховувати і відмічати, що вони відбулись. Треба видалити, поповнити баланс новий, да, що людина дала, і продати новий абонемент.